Ти?
Сепаратист номер один.
Сепари стоять.
Ну да.
Господа нашего Иисуса Христа, единородного Сына Твоего, им же сила дьявола попрася, и земни свободу лучиком, и жизни сподобитомся. Ей молимся.
З охрану стоїть, дивися. Мусора.
Міліція стоїть поки так.
Юже советом Тебе Бога Отца Безначального и Пресвятаго Твоего Духа волею, спасение нашего ради на древе крестном претерпе, и теми древо крестное.
А що не українською?
Москвичі. Чемодан, вокзал, Росія.
А чого ви по-українськи молитеся?
Не маши мені пальцем. Говори українською.
Українською читайте молитви.
Державною мовою на Україні. Пан Журавський.
Московський патріархат геть з України.
Мовою.
Сепаратист номер один Журавський.
Чемодан, вокзал, Росія.
Таких депутатів, як він, треба нахуй гнати з Росії, з України, блядь.
Не ругайся.
Що таке?
Іде молитва.
Що таке?
Ну, йде молитва. Що
За наших хлопців не моляться.
А за наші хлопці не моляться, хлопці наші не співують.
Українською читати молитви.
Наші хлопці не співують, ми просинають всю Україну.
Скажіть, будь ласка, чий Крим?
Крим чий? Донбас чий?
Український патріархат.
Який таке український? Це московський
Старослов'янський, це по-російськи.
Послухайте.
Ми добре розуміємо
О, сепар, головний, з телефоном ходить, знімає.
Українська православна.
Це московський патріархат, це не український.
Московського вже немає, є вже український патріархат.
Де? Де? Київський є.
Московському подчиненню.
Московському подчиненню, да?
Києва, ви вже знаєте вже. Ви просто за політикою не слідкуєте.
Ми слідкуємо за політикою добре.
Я в секту не ходжу взагалі.
Я в секту ніяку не ходжу, я в православну церкву ходжу. Київського патріархату.
Просто ви Київського патріархата, да.
А ви московський.
А ви московський.
Несете, вони хлопців розстрілюють.
Київський патріархат читає молитви по-українськи, оспівує, оспівує наших хлопців на Донбасі.
знаєте, скільки За що хлопці
За що хлопці?
Інваліди.
Священники розстрілюють хлопців чи що?
А хто?
А гроші Куди?
Ви бачили? Я лично бачив священників зброю.
Гроші
З їхньої сторони священники зі зброєю. Я лично сам бачив.
Ви знаєте, ми теж бачимо, не накликайте на себе біду.
Священники Київського патріархату, вони благословляють. Вони
Давайте не зривайте мероприятие.
Не гріши.
Давайте, сходьте в сторону. Є вопроси, там стойте і кричите.
О, захищаєш московський патріархат?
Давай не будемо. Давай не будемо.
Охрана общественного порядка. Все, хлопці.
Ми нічого не порушимо. Ми висловлюємо свою громадську думку.
Ну, не надо кричати,
Висловлюємо свою думку.
Ми висловлюємо свою громадську
Чому?
Не треба висловлювати її
думку. Те, що нас були.
Ти ще розкажи, що мені робити? Висловлювати чи ні вголос, чи не вголос. Хлопці Це ви що?
Перед Москвою на коліно
Ви давали присягу кому? Українському народу? Чи московському патріархату?
Послухайте, а щось погане роблять, хлопці?
Будьте за український народ.
А щось погане роблять, чи що?
А що хороше роблять?
Зараз освячують хрест, який благодать якраз для Малинського району.
А що ви хороше роблять?
Якщо ви проти церкви, публічно, де ви хрещення приймали, в якій церкві?
Я цього не розумію. Ну.
Я православний.
Відречіться від Христа. Зараз публічно.
Чого це я маю відречити?
Ну, значить, Вас тоді ще не хрестили, коли Київського патріархату.
Мене київський патріархат хрестив. Мене хрестили в 17,5 років. Мене хрестили в 17,5 років.
І що?
Разниця є?
17,5? Ну правильно, ну все правильно. Я просто цього не розумію, що не треба шоу, ну, влаштовувати.
Не треба шоу. Мене хрестили
Ну
А це що, не
київський
просто
шоу?
патріархат.
тому що, знаєте, ну ви зараз кажете речі, які взагалі просто ну несумісні. Тут є церква сьогодні.
Яка церква?
Ну, є церква.
А ці що оспівують московітів?
Послухайте.
Оце церква.
От які, послухайте, та що ви кажете?
Вони наші хлопці не хочуть оспівувати.
Та це
Ти звідки приїхав, друже?
Я лічно сам знаю.
хто не хоче оспівувати?
Вони відказувалися.
От зараз оцей священник не хоче оспівувати, чи що?
Вообще весь московський патріархат не хоче.
От зараз питайте, чи хоче, чи ні.
У мене хлопці хоронили всі і в Києві
Я відспівав двох. Ми
Скажіть,
оспівували.
допомагали. Скільки ви на АТО допомоги завезли?
ну от скажіть в очі зараз людині. Ну скажіть в очі.
Да. Скільки ви на АТО допомоги завезли?
Я ні одного
Да, ви особисто ви.
Просто не прячте очі.
київського, ні одного московського патріархата, були київські патріархати.
А я три автобуса завіз і ще завезу.
Да. Я лічно завозив.
І сьогодні, вчора я завіз.
Я лічно, знаєте, скільки передав? І дав своє здоров'я убрав.
Докажіть, я теж, там у мене там родня живе, у мене дядько живе, у мене дві сестри там живе.
О, і воює проти нас.
Не воює він проти нас.
Я й наших побратимів.
От. Я вам багато, багато чого можу навести.
Так.
Будьте людиною, от і все.
Людина буде, хай ваш і поп буде людиною.
Не поп, а митрополит.
Сьогодні ці пани, на жаль, сьогодні. Це що роблять вони?
Да не за паном ми йдемо. Ми йдемо, щоб не було взагалі російського нічого.
Там на базарі просить.
Зачем воно?
Послухайте, є
Не московську,
А якого?
Українська православна церква.
Українська православна церква.
Українська православна церква Московського патріархату.
Московського патріархату?
Докажіть, давайте з вами судитися, я відсуджу вас.
Московський патріархат.
Тому що,
Це не московська,
Хорошо.
да, давайте будемо судитися.
це лавра, але це українська православна церква, це не
Є два патріархата, київський і московський.
Да.
російська.
Ну московського нема.
Ну, у нас московський.
У нас є юридична адреса Українська православна церква.
Потім був названий
Московського патріархату.
Зайдіть наш сайт.
От стоїть зараз священник, от скажіть йому це в очі, він скаже, я
А чому він не читає молитви по російськи?
Стоїть.
відспівував це особисто. Це конкретно. Ну, це конкретні речі сьогодні.
В Польщі читають неправильно
Просто ну не треба
Стоїть крендель.
по-російськи.
створювати очі.
Ну, у мене там зараз кум
Я цього не розумію.
Я в Варшаві був місяць назад, у соборі Марії Магдаліни.
він заходив. З Польщі Московію вигнали давним-давно. І правильно зробили. І нас треба нагнати такі, як ви, блядь.
Ні, да просто ну що ви кажете?
Я так я вам скажу, будьте людьми. І не тільки я. Хто до нас звертався? З мене слобідки зверталися, скільки ми допомагали всі. Ну такого не було, що Михайленко Васильові сказали в церкві здавати гроші, я сказав, ми не здали.
Кому ви допомагали?
От. Я
Я вам хочу сказати, я скільки спеціально заходив в московський патріархат, там ні одної молитви за атошників немає, ні одної немає.
Ви це просто Хлопці, послухайте, ви сьогодні приїхали не просто так.
Ні одної молитви за
А ви приїхали.
Ми приїхали, бо вам сьогодні якраз сказали там
атошників немає. А хто нам казав? Ми самі приїхали.
Да хлопці, да, конечно.
У мене громадська думка, мені позвонили, я приїхав.
А що казали?
Мені ще називає хлопці, мені платили.
Скільки заплатили? Ну скільки заплатили?
Скоро мені ніхто нічого не платив.
Да ну да, а
Я можу навіть перехреститися, мені ніхто нічого не платив. Даю хрест.
ну, значить, запас.
От.
От, ну скільки, просто суму.
Вообще не скільки Рома ти
О, пішов сепар.
Ну суму просто.
придурок, а ти журавський заплатив, блядь.
Просто сумі скажіть. Просто приїхали священники, ми хочемо їм показати.
Мені моя сума, знаєте, скільки 0 гривень, моя сума і за Україну серце мене болить. Я своє здоров'я там отдав. За Україну.
Так я розумію, так в чому проблема, що це священники? Ну скажіть мені, в чому проблема?
В чому проблема, що вони Якого чорту приїхали?
Ім'я сатана і його нагородили. Лічно я бачила, я
Коли
Війна почалася, я ні одного не бачив. Московського патріархату, щоб стояв і молився за Україну.
Прийдіть, пожалуйста.
Так а прийдіть, да, до речі, щоб не було цих питань.
Мене жінка сиділа, і ти теж
Прийдіть, і все буде нормально.
Пожалуйста, почуєте.
Да.
Ну, просто тут якраз, ну тут і питання.
Злодій номер один ці, блядь.
То приїдьте, почуєте.
Не було просто
Ми приїдемо, а ви можете уїжджати.
Журавський шухнув. Ну йому так треба, як зайцеві трипер на яйцях. О, стоїть секта в білій шапці.
Українська православна церква.
Стоїть 3,5 бабушки.
Є Українська православна церква, яка лавра.
Чого ваші попи?
Просто питання в тому, що, знаєте, є Господь.
Я вірю
То я тут за вас захищаю.
Хто сказав, що ми не воєнних? Я при солдата співав нашого, співав. Я хрест освячував, який у селі з якогось там солдат, там наш солдат погиб, де? Оці, що в аеропорту.
Український.
Український.
Оцей, що загинув,
Мій одногрупник там воював до АТО. І ми за їх молимося. То ми не молимося за український. Ви хоч почуйте.
Ви бачите тільки одну сторону, а другу сторону ви не бачите.
Ми бачимо якраз хорошу сторону, а не бачимо цих проклятих московських патріархатів.
Так а в чому? Я просто... Ну послухайте, ви задали питання, чи відспівують, відспівують. Приходьте, будь ласка, якраз ну, до служби, ніяких питань не буде. Просто це ж не просто так ви приїхали, це ж акція запланована.
Яка запланована акція?
Ну послухайте, ну просто так не приїжджають.
Яка запланована акція?
Ну просто так не приїжджають. Ну,
Оце у вас запланована акція, у нас ні.
Це не акція,
Вам за це платять, а ми це не получаємо ні копійки.
хлопці, Послухайте, ну просто так приїхати до священників, це однозначно запланована акція.
Яка ж у вас тоді віра?
І страшно інше, що є пани, які там сьогодні сидять.
О, починається. Блядь, рука Кремля.
Все, не ж треба говорити, є пани, які вам платять.
сьогодні наших дітей
Є пани, які вам платять. О, бувають ці пани під вашим цим.
І ваших побратимів.
Прийшов Журавський, посвятив.
Ну, Гроші заробляють.
І втік, а вас кинув.
Шалені.
Кожна свічка з вашої церкви московської. Їде в Москву, щоб ви знали.
Ні, так послухайте, отой пан, який зверху.
Не той пан, я сам собі пан, друже.
зверху. Да? Ну послухайте мене, коли сьогодні приїхали для того, щоб посвятити хрест, то сьогодні на цьому роблять ну, якісь речі, це просто не нормально. Ну, логічно абсолютно. Тому що, ну, тим паче, що люди прийшли якраз миром.
Воно поп уїжджає білим бусом. Московський.
Піднімається, а? Тим більше, що ти Закарпаття.
На Рівненській області, Полтавській, ще в деяких областях відмовлялися московський патріархат від українських солдат.
Це знаєш, це які...
Ну в Малині ж не відмовились, правильно?
Ну, в Малині, тобі вже
Не відмовились?
В Малині відмовилися, і ми не знаємо, де він був.
Ми маємо 8 загиблих. Ми 8 загиблих маємо. Це дякувати Богу, що стільки мало.
Це ваш Кирил! Урод зброю хрестить, а наш Філарет нормальний.
Успокойтеся, все.
Я помовчав би на деякому місці.
Ну, а Журавський дриманув.
Все перекончений.
Я не побачив, як він йшов. Я з тим
Він ушов завжди за мною. З охранником.
Ну так от, хлопчики. Слава Україні!
Героям слава!